Вже за кілька днів ця партія FPV-дронів допомагатиме бійцям бригади «Азов» поповнювати кількість втрат техніки та живої сили ворога. Для військового формування НГУ, яке боронить Україну на Торецькому напрямку, Вінницька міська рада та Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб передали 150 БПЛА. Це не перша допомога, яку бійці «Азову» отримали від Вінниці.
Це вже четверта передача наша. Ми вже передали 800 FPV-дронів. На даному етапі це 150 FPV-дронів більшої потужності. Ну, от, крім того, ми передавали і мавіки 3T, і тепловізори, тепловізійні приціли, і тепловізори. Ну, от, і надалі будемо на максимально в наших силах і можливостях допомагати і в подальшому їм.
Ця модель FPV-дрона покращеного зразка. Вона здатна долати відстань до 20 кілометрів та нести вибухівку вагою у 1,5 кілограма. За словами бійців «Азову», така техніка на фронті на вагу золота.
До нього можна причепити більший акумулятор, вона летить далі. Можна причепити бімбу побільше, вона буде нести більше ураження ворогу. Зараз дуже складна логістика в нас, сіра зона дуже збільшується, і з цього чим далі летить дрон, тим більше радіус ураження. А нам дуже подобається співпрацювати з вінницькою владою, тому що ми приїжджаємо, вони нас чують. Кожен раз, коли ми приїжджаємо, ми вже наперед робимо їм замовлення.
Від початку повномасштабного вторгнення систематичну допомогу від Вінницької громади отримують 63 військові частини. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».